Привіт, мої любителі астрономії. Я е, в цьому відео хочу дати вам лайфхак, який дуже сильно здешевить вам ваше хобі. І навіть якщо ви себе не вважали прихильником астрономії, я вас завіряю, після цього відео ви ним дуже швидко станете, тому що воно дає направду сенсаційний е, засіб для того, аби вивчати, спостерігати за зоряним небом, за планетами, галактиками, е, ігноруючи такі винаходи людства, як телескоп, навіть е, фотокамера з якимось хорошим об'єктивом, ігноруючи навіть виходи на вулицю, ви зможете спостерігати за зоряним небом не те, що е, вдома. Ви, ви зможете спостерігати вдень, і ви зможете спостерігати за ним крізь стіни. <clears throat> Зацікавлені? Думаю, дуже зацікавлені, тож погнали. Що вам знадобиться для того, аби ви провернули такий мегатрюк? По-перше, вам знадобиться картонна коробочка. Ось така. Розмір її може бути більший чи менший, але якщо маєте хоча б якусь, скористайтесь, візьміть її собі. Далі вам знадобиться листочок А чотири або е, листочок, який тупо підходить до вашої коробочки по розміру. Ось він. Вам знадобиться графітовий олівець, обов'язково графітовий. Цей олівець, я поясню чому далі. І вам знадобляться ножниці. <clears throat> Що я хочу вам запропонувати? Я хочу вам запропонувати вивчати зоряне небо не за допомогою е, видимого світла. Адже ну, через стіни, через стелю воно аж ніяк не пройде. Я пропоную вам спостерігати за небом за допомогою радіохвиль. Ви, напевно, знаєте, що не так давно, може рік тому чи скільки, був запущений в космос радіотелескоп. Він взагалі, тобто у видимому діапазоні він нічого не бачить, але радіохвилі проходять і через стіни, і через бетон, і через залізо. І ви можете, умовно кажучи, осідлати радіовипромінювання, його спіймати і більше того, використовувати його за допомогою такого нехитрого пристрою. Зараз я покажу вам, як він виготовляється. Е, тобто для зближення це дуже круто. Перше, що ви маєте зробити, це нанести на свій листочок білий сітку за допомогою графітового олівця, яка буде концентрувати радіохвилі завдяки відомим усім властивостям графіту. Як ця сітка має виглядати? Будь ласка, вона має виглядати ось так. Якщо вона буде не ідеально рівна, завіряю вас, хвилюватись не варто. Нанесіть отак, з інтервалом півтора, можна два сантиметри, лінії поздовж. Так, тепер давайте поперек. Так, далі. Необхідно в цій коробочці зробити внизу отвір.
Так, отвір ось такий у нас вийшов. Далеко не бездоганний, але нам підійде. Тож, наступний крок. Ми беремо наш листочок, на який ми нанесли ось таку досить простеньку сіточку, і маємо приклеїти його таким чином, аби він був уверху коробки. Я використав скотч, бо клею не маю. Ви можете використати звичайний клей. Все. Це наступна фаза. Ми далі ми закриваємо отак. І йдемо спостерігати. Ми між отвором і е, листочком утворили е, своєрідну отаку от відстань, яка буде нам слугувати за фокусну відстань. Елементарно так само, як і в е, звичайних класичних телескопах, е, рефлекторах чи рефракторах. <clears throat> Тільки тут ми покладаємося на радіохвилі. Дехто вже посміявся з цього відео і вже пише гнівний комент, що нічого не вийде. Вийде, <clears throat> звичайно ж, тільки тоді, якщо ми будемо знаходитись у місті, яке має суцільний металевий покрив. Нам потрібно е- супутникову антенну, тобто чи радіоантенну, зімітувати. Але що ж ми можемо використати, аби знаходитись в такому місці? Суцільну, тобто як в металевій тарілці. Певно, ви вже здогадуєтесь, до чого я хилю. Я хилю тільки до одного – до ванни. Ми зараз з вами підемо у ванну, ляжемо і скористаємося ось таким нехитрим пристроєм для того, щоб глянути, чи дійсно в цьому отворі ми побачимо зоряне небо. Що ж, йдемо. Наша ванна. Звичайно ж, ми обов'язково зараз загасимо світло, аби нічого не заважало нам спостерігати. Приступаємо. Що ж, я лягаю у ванну. Я повністю маю в неї зануритись. І рівно посередині я маю тримати коробку з сіткою. Ви вже, певно, здогадалися, для чого я використав саме картонову коробку. Саме так. Бо картон ніяк не заважає спостерігати за небом. Тобто радіохвилі через нього проходять вільно, а через метал відбиваються. І графітова сітка їх концентрує. Ну все. Знаю, що десь прямо зараз наді мною має бути Юпітер, але поки що я не бачу нічого. Ви щось бачите? Ану, гляньте. Нічогісінько. Нічогісінько. Не працює. Поки що не працює. Стоп!
Я бачу. Давайте ще раз. Глянемо на коробку. Що ми бачимо? Юпітер! А як ми змогли його побачити? А завдяки радіохвилям, які ми сконцентрували цим дивовинаходом. Вуаля! Хочете побачити інші об'єкти зоряного неба? Ставте лайк, поширюйте це відео, я відзніму вам все, що завгодно. А якщо ми візьмемо коробку побільше, ми з вами дострілимо аж до Андромеди і її будемо бачити чудово, навіть розрізняючи окремі зірки у ній. І не дякуйте, користуйтесь. З вами був Назарій, ваш гід у світ астрономії. Ну все, до нових зустрічей. Космос з вами. Па-па.